Вітаю вас, малята! По полях, по городах осінь походжала, урожай свій рознесла, люди всі зраділи. Люди, які працюють на городі, звуться городниками. В полі, на городі восени кипить робота. Треба овочі зібрати, щоб взимку різні страви готувати. Яким способом люди збирають урожай? Ці овочі викопують із землі, а ці овочі зривають, капусту зрізають. А як зберігають зібрані овочі? На зиму овочі та заготовки зберігають в овочесховищах. У ящиках зберігають моркву, буряки, капусту, цибулю, картоплю. А помідори, огірки, перець солять, маринують, консервують. Ці овочі можна вживати в сирому вигляді. А ці овочі їдять тільки у приготованому вигляді. Їх варять, смажать, тушкують, запікають. Ці овочі обов'язково треба чистити. А ці не потрібно чистити, але перед вживанням обов'язково гарно помити. Дуже корисні овочеві соки, багаті вітамінами. Із моркви морквяний сік, з буряка буряковий, з гарбуза гарбузовий сік, з капусти капустяний, а з помідора томатний. Ось ми і дізналися багато про овочі, які потрібні людині для здоров'я. Діти, не забувайте їх вживати щодня.